Привіт, привіт, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні дощову п'ятницю. Дощ йде, цілу ніч у нас дощ падав, з вечора падав і зараз падає. Невеличкий такий, вже моросить, але вже добре вляло. Так, як ви могли бачити, малинник взагалі мокрий, там не влізеш. Та не то, що не влізеш, ніхто такої малини не приймає, та й би ніхто таке не рвав. Тому сьогодні також збір малини відміняється. <laughs> Трохи зле, бо стільки червоної, друзі. Там стільки червоної, ну ніби на завтра має вже бути погода. Будемо бачити, але хоча б просушило добре, щоб могли залізти і тут все позбирати. Тим більше завтра вже всі вдома. То би собі дали раду, тільки би погода дозволила. Добре, я вилізла на гору. Треба мені цибульки дістати собі, бо не маю. Щось буду готувати їсти, <laughs> користати моментом, якщо не годен малинник влізти, то треба їсти хоч зварити.
Та й так більше, щоб вже на завтра було. Добре, друзі. Так що розпочинаємо наш день. Та я вже давно розпочала, вже господарку обійшла, все зробила. Така дощова, дощова п'ятниця. Ну нічого. І дощику треба. Всього треба, друзі, всього в міру. Добре, я по цибулю. Зразу, поки пам'ятаю. Гей, поки пам'ятаю, треба мені мамі вибрати цибулі. Ай, вибрати, що то є вибирати, дивіться, яка. Як беус, величезна. О, цибуляка. Цибуляка. Трохи продали, але ще багато має. Та дуже багато. Нам то головою вистачить. Ще, може, хто хоче місцевих, то можемо продати. Дорого не беремо. Менше, ніж в магазині, але вона така, бачите, велика, велика, велика. Така, як голова. <laughs> Така цибуля. Так, зародила, слава Богу. Дякуємо Богу на тому. Так, зараз мамі виберу. Може, будемо, коли до неї поїдемо, та й завезу, зразу поставлю. О, як. Вже висохла добре, тут на горі жара страшне. Так, ну що, я взялася насамперед, піцу зроблю. Бо сьогодні є Артур, в нього парів нема. А він би їв кожен день ту піцу. То сьогодні зроблю спочатку піцу, а потім що ще. Раз, два, піца готова. Все, що мала, друзі. Кукурузу, сосиски, ковбаси не мала такої вареної, сосиски мала. Зазвичай люблю дати м'ясо, воно корисніше, але не мала філе. Добре. Кукуруза, помідорка, кетчуп, майонез на низ, сосиски і сир. Так, все, все. Усе, піца готова. Можна йти хлопців кликати. Аерогриль поставила пекти литочки. Зараз печуться, ще щось звару на гарнір. У нас дощ не перестає падати. І це вже, друзі, не знаю, яка година. Та пізно вже. Бачите? Ми їдемо до мами. Йдемо до мами, завеземо цибулю. Цибулю, цибуляку. І наберемо води ще до кавового апарату. А дощ падає, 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 не перестає. Водичка, гривня 40 у нас. Артур в Тернополі заправляє 2. Ну, менше місто, чекайте. Дощ падає, все на купу, мокро. Ми навіть не взяли парасольки ніякої. До мами приїхали, аж горіхи плавають, дивіться. Вітер, сильний вітер. Йдемо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми цибулю принесли.
Дякую.
Та як же до нас вона така вродила?
така
То ж де величезна, нормально?
Та як нормально, така велика цибуля?
То якраз добре.
Ти що, оцепила?
Якраз на зажарку.
Замість яблука.
То навіть яблука такого <laughs> нема.
Є.
Що є таке величезне?
Артура нині пішла за яблуками.
Та.
Каже, купи мені чемпіон, але цибуля. То не цибуля, то піде в голову, то певно би
<laughs> Прибив.
Ну та.
То не цибуля, то
Диви, кому добре. Кому добре, дощ на дворі падає, мокро, зимно, а він во заліз під ковдру і сидить старий. А тепло то? <laughs> Файно, так? Кісь. Що старонький, де як лапки перебирає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не чіпай. Не можна, отакі має нерви, не можна його чіпати, боронь Боже. Який старий вредний. Та тихо, та чого ти? Все, ми їдемо. Ми тобі цибулю привезли. Будеш їв цибулю? Будеш їв цибулю? Кіся. Ми вже вдома. Дощ, друзі, як падав, так падає, так моросить. Половина восьмої, а таке враження, ніби вже смеркається, ще тим більше, що все захмарилося. Все довкола небо, бачите, все сіре, сіре. Коротше, фест. Саме гірше, що переживаю, що до завтра не перестане. І не годен буде лізти в ту малину. А там її стільки, що вообще, друзі. Що вообще? Хоча по погоді пише, що не буде дощу. Ну, вже будемо бачити. Тим більше всі завтра вдома, так як я казала, би стали та й би визбирали. Вже погода не дає. Знаєте, як я казала, <laughs> бідному жениться ніч мала, розумієте? То всі є, дощ падає, то погода гарна, нікого нема. О, маєш тобі. Каже чоловік, буде завтра погода, заспокоїтися. Не панікувати, так? Ага, каже, не панікувати. Все буде добре. Ліс як парує, але, певно, не буде вам видно. Ззаді мене, бачите, як парує. А головне, що воду до кавового апарату взяли. Добре, друзі, ось такий сьогодні був день. Трохи їсти готувала, трохи сиділа в хаті. До мами поїхали, та й все. Та й все, та й вже дня нема. Господарку обійти. Ну, вже мекають. Вже дня нема. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброї ніченьки і до завтра. Завтра зустрінемося, чи буде дощ, чи не буде, все одно зустрінемося. Па-па!